На тридцять відсотків в червні зросла кількість людей, що перетинають державний кордон. Це пов'язують із виїздом людей на відпочинок. Кількість автобусів збільшилася в три рази. Загалом же з початку року прикордонники Мукачівського загону оформили понад один мільйон сімсот тисяч людей і майже чотириста тисяч транспортних засобів. Найбільше, майже дев'ятсот тисяч осіб, виїхали через ка пе пе «Лужанка» та «Вилок». Понад трьом тисячам подорожуючих відмовили у виїзді.
Відповідно, це, як правило, категорія чоловіки вісімнадцять шістдесят, в яких не було підстав для виїзду за межі України. З них, відповідно, дев'яносто п'ять чоловіків – це особи, які здійснювали перетин державного кордону і намагались використовувати документи, які містять ознаки підробки загалом. Категорія підробки – це, як правило, військово-облікові документи, відповідно, посвідчення інваліда, підроблені свідоцтва про народження та такого типу інші.
Крім того, з сімнадцятого липня перевірятимуть військово-облікові документи у всіх чоловіків, які планують виїзд за кордон. Велике навантаження здебільшого на автомобільних пунктах пропуску. А от на залізничному напрямку ситуація більш контрольована. Проте пік навантаження на всіх ка пе пе очікують в липні-серпні. До цього вже готуються у прикордонній службі. Створюють додаткові робочі місця, формують резерв інспекторів, проводять перерозподіл працівників. В службі відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області, на балансі яких знаходяться ка пе пе, запевняють, що питання з безперебійним забезпеченням електрикою вирішили, а от над облаштуванням під'їзду та території перед ка пе пе поки працюють.
І фактично нормальних умов для очікування, крім як дороги, поки що не створені. Частково цю проблему по вантажах повністю вирішили електронна черга, по автобусах поки що так не є, тому, тому що вони все одно очікують десять-п'ятнадцять автобусів, наприклад, перед Тисою все одно це, а це рахуйте кожному по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят осіб, тобто ми маємо біля дороги, це маємо близько тисячі осіб. Може. Зараз вже укладені договори на утримання доріг, перед які під'їзні шляхи, тому ситуація, в принципі, вже стане більш планованою і керованою. Тому проблем як таких не має бути. Але щоб ви розуміли, перше, це поведінка самих громадян, а друге, це мають бути створені умови у вигляді сервісних зон.